Як виглядає перший ранок у власному спа-басейні? Ви прокидаєтесь не від будильника, а від думки: сьогодні ж той день. Відкриваєте двері на терасу, і ось він, теплий, блискучий, з ледь видимими парами над поверхнею. Крок у воду і все. Ви в іншій реальності. Ніяких зумів, дедлайнів і кави на ходу. Лише гідромасаж, свіже повітря і відчуття, що життя вдалося. А ще тихий момент гордості. Я зробив це. У мене є власний СПА. І якщо хтось досі питає, навіщо він потрібен, ви просто запрошуєте на ранок. У СПА-Галаксі ми допомагаємо зробити такі ранки не мрією, а реальністю. І якщо ви давно думали про СПА, саме час діяти. Напишіть нам, і ми підберемо модель, яка пасує саме вам за стилем, функціоналом і бюджетом. І вже дуже скоро ви будете згадувати цей сценарій з води, з келихом в руці. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні ідеї для ідеального відпочинку.